Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, і ніяк я не можу відпустити ось Дніпро. Хочеться мені сюди повертатися знову і знову, ловити хоч і досить мілких судачків, але з дуже злими клюваннями. Окрім судачка, я, звісно, розраховую, можливо, на окунця, можливо, на щучку якусь. Подивимось. А це Дніпро, річка дуже непередбачувана. Не хочу сильно затягувати, не знаю, як вийде, як взагалі риба буде клювати, тому це все дуже цікаво перевірити. Комплект мій сьогодні джиговий виглядає наступним чином. Argento UX 9,3 фути, 7,28, досить потужний, але м'який джиговий бланк. Котушечка, відповідно, підібрана, це Fuego 4000. І на шпульці в мене стоїть Born Rush від UGK в діаметрі 0,6. Більше, мені здається, не потрібно. Ну, це все я, звісно, ще поки тестую. Тому ось таким комплектом зараз будемо намагатися ловити судачків. Розпочав я досить рано, що насправді не є типовим для моїх риболовель, тому, в принципі, і клювань варто було очікувати майже одразу. От він. Уже під бережком. Вибив я йому око, на жаль. Отакий уже віпо з таким двійничком. Судачок вирішив помститися за вибите око, дав мені ляща і хутко зник.
Другий контакт з рибою не вдалося реалізувати мені. Змінив дещо я приманочку, довго полоскав того віпо, безрезультативно. Зараз покажу, що за приманочка, така досить цікавенька модель. Ось така от обновочка від компанії Zeman, 2,5 дюйми Slim Shrimps, такий віброхвостик. Але дещо замалого гачка я туди поставив. Саме через це рибка і не засіклася. Продовжую пропрацьовувати я вхід в затоку. Такі місця завжди приваблюють судачка, більше чи менше, але в моєму випадку розмір судачка дуже тут невтішний. Судачок підсів, взяв без клювання. Дуже часто він любить так брати ранньою весною, і для такої ранкової пори це досить така нетипова ситуація. Цей взяв вже на дещо іншу приманочку. Ганста Міноу 2,5 в кольорі лох, це прям супер-пупер вбивця судака, і 10 грамчиків. Отакий красунчик. Стараюся не забувати і викидати їх назад на глибину. З точки я сильно вирішив не тікати, а натомість вирішив змінити проводочку, повернутися до такої собі класичної сходинки, або ж, як називають, подвійний підрив. І, в принципі, така проводка теж дає результат. Подивіться, судачок заковтнув дуже впевнено, практично в шахту. Розмір хоч і дрібний, але буває ще гірше, я вам так скажу. Тому поки що все йде дуже класно. Такий малюсенький, кимось навіть битий. Відпускаю.
Блін, який же хороший клюв. Судачок був явно дрібний, але контакт дійсно чіткий, впевнений, тому я аж трохи засмутився, що не засік цю рибульку. І клюнув він знову ж таки на Ганстаміно 2,5. Дуже класно він відпрацьовує в мене в цьому сезоні саме в кольорі лох. Ох, яке зле клювання! Добре, жартую. Це я зачепився і причому прям в самому бережку. Навряд чи це, звісно, брова, але наче йде. І зараз поглянемо, що воно таке. Впіймав я баночку з ікрою тріски. Не знаю, хто захотів їсти ікру на риболовлі, або хтось просто викидає сміття, але цю баночку обов'язково треба дістати із води, щоб вона, по-перше, нікому в подальшому не заважала і не забруднювала водне середовище. Вже неодноразово я дістаю з цієї точки, причому на різних риболовлях всяку фігню. А можливо, скоро доведеться робити підбірку речей, які я діставав саме з-під цієї брови. Бо дійсно, стільки лайна, як на цій точці, я ніде взагалі в житті з водойми не діставав. Трошечки вже зійшло сонце. Насправді, найкраще судачок дійсно клює на світанку, коли ще зовсім темно або тільки починає десь виднітися сонечко. Але сьогодні день був зовсім не такий, і коли почала підніматися відносна спека, рибка рота геть не почала закривати, а в деяких моментах навпаки клювати. Ось такий розмір є стандартним для більшості місць, де ловлять, пресують рибу, забирають. Було б дійсно чудово, якби всі брали виключно по нормі, але і ось такі судачки в пакетах дуже часто у рибалок опиняються. Ну і з цим вже нічого не поробиш, бо тенденція, дуже глобальна. Я судачка, звісно ж, відпускаю, адже є шанс, що в майбутньому він підросте.
До речі, кілька слів варто сказати про Bornrush 06. Це геть неправильний вибір для Дніпра, адже восьмижилка навіть на таких не самих злих бровках убивається досить сильно, а якщо піти там далі на відкриту воду, не на затоку, то цьому шнуру буде гаплик, мабуть, за кілька риболовель. Тому для Дніпра варто використовувати виключно чотирьохжильні шнури. О! Натомість досить гарний судачок в мене підсів, сьогодні ще таких не було. Дуже класно риба пручається, але, на жаль, сходить. Сходить рибка, нічого з цим я не можу вдіяти. Форсував його досить сильно, щоб він в бровку не затягнув, але, видно, засікся досить таки слабенько. Тим не менш, після всіх цих прозорих судачків, такий заліковий судачок є гарною розрядочкою такою, тому ловимо далі. Оп. От так вот. Такий важкий віпо. Знову, на жаль, рибка сходить, але добре, що вантажик мені в лоба не відлетів, бо було дуже близько. На ось такого віпо 2,8, досить таки об'ємного, великого, отакий дрібний судачок клюнув. Трошечки сонце піднялося, зайшло за дерево, і якраз ідеальні умови зараз для риболовлі. Дуже комфортно в плані температури. Ну і рибка, в принципі, закінчувати клювати ніяк не збиралась.
Зверніть увагу, до речі, як клюнув цей судачок, а взяв він саме після дотяжки. Дуже цікава техніка, про яку можна записати насправді окреме відео, як вона працює, де, в яких умовах найкраще, коли її не варто використовувати. Якщо в коментарях я побачу особливу зацікавленість до цієї теми, то окреме відео для цієї техніки в проводці я зроблю. А поки ось такий дрібненький судачок, вже на інший колір Ганстамінов, моторне масло, викидаю я його на глибинку і ловлю далі. Дуже класний рельєф насправді на входах в затоки, дуже він нерівномірний, на викиді є ямка, потім ця ямка переходить в такий бугорочок, і потім під самим бережком знову повертається в таку досить глибоку яму. Тому судачок якраз в основному мені трапляється на ось цих ямках, максимально прибережній і більш далекій глибинній.
О, блін.
На жаль, в цей раз засікти рибу не вдалося, але це не так важливо, адже класне клювання я знову отримав.
Ого. Оце удар.
Дуже добре, що на Дніпрі стоять ось такі стільці, можна сісти, подумати. І вирішив я, що треба трошки розповісти про кольори, які я використовую при ловлі судачка. Я зібрав от зараз три основні кольори, на які я в принципі ловлю судачка. Тут немає ще одного кольору, темного фіолетового, який зараз став дуже модним. Можливо, про нього я окремо розповім. Натомість ось такий ультрафіолет – це обов'язковий колір в мене для пошуку рибки. Ідеально він з цим справляється. Якщо рибка більш пасивна, то використовую ось такий темненький колір. Це може бути моторна олива, як в моєму випадку, може бути і щось інше, що вам більше подобається. І якщо ці два кольори не працюють, ставлю ось такий салатовий, він для мене для таких собі форс-мажорних ситуацій. А ще досить гарно він відпрацьовував зимою. Але окрім зими, влітку на нього теж чудово клює.
Але теж хочу сказати одне, не треба сильно заганятися з цими кольорами, все ж таки беріть те, що вам більше сподобалося. Кожен для себе підбирає свої кольори, у когось одне працює краще, у когось інше. А ми далі будемо продовжувати ловити судачків. Дуже гарно в таких моментах видно, як Argento UX справляється на дрібних судачках, включається верхня частина бланку і досить непогано так і в'яже рибку. А ось такі дрібнюсінькі судачки, в принципі, підконтрольні при ловлі на таку досить грубу, на перший погляд, снасть. Подивіться, який няшний судачок, дуже дрібненький, і викидаю його на глибину. Знову якийсь чарівний скарб я зачепив цієї бровки. Вже в мене нетерплячка дізнатися, що там. Не знаю, можна очікувати, в принципі, чого завгодно, але йде на цей раз дуже тяжко. Можливо, якби був би тонкіший шнур, якби прийшов я з лайтовим комплектом, то не вийшло би в мене підняти оцю фігню. А на цей раз попався мені пакет. Пакет, ну, це не настільки круто, не сильно я задоволений, але зато склався такий собі пазлик. Ми знайшли, можна сказати, пакет, в якому знаходилась та банка з ікрою тріски. Звісно ж, цю фігню в воді залишати не можна, бо ці пакети зроблені не з екологічно сприятливого матеріалу і будуть лежати на дні багато-багато років, допоки такий щасливчик, як я, не виловить і не ліквідує цю гидоту із води. Черговий контакт з рибою, і насправді сьогодні судачок дійсно клює гарно. Він не відмовляє, не перебирає в приманочках і в подачах, в принципі, теж. Результат сьогодні дає те, що вже напрацьовано багатьма риболовлями. Шкода, звісно, що розмір сьогоднішнього судачка, ну, такий дрібненький.
Більш крупна риба наче підсіла. Сьогодні вже такий приблизно судачок у мене сходив. Але загалом цікаво, чи це взагалі судачок. Можливо, я щось підбагрив, а можливо, це досить таки гарненька щучка. Окуня сьогодні, на жаль, не було, не пощастило мені з ним. Судачок насправді виявився не такого гігантського розміру, але набагато приємніше, ніж всі попередні сьогоднішні іклаті. І заковтнув він приманку досить таки солідно. Ну, не те, що придавив, десь за око зачепився, а явно хотів з'їсти цю рибулечку мою. Ось такий красунчик. Насправді, розмір такий мене повністю влаштовує в порівнянні з сьогоднішніми судачками. І його я ж, звісно, таки відпущу назад. Вирішив я трохи знову пройтися по класиці, проджигувати подвійним підривчиком. Поставив я 18 грамів і, звісно ж, віпо 2,8. Ну, дуже чітке клювання, і риба сидить на гачку, причому дійсно гарного розміру в порівнянні з всіма сьогоднішніми судачками. На цей раз на гачок потрапила щучка, такого десь півкілушного розміру. І подивіться знову, як класно відпрацьовує спінінг по ній. Досить впевнено я її вивожу на берег. І от просто подивіться, яка красуня. На колір, про який я вам не розповів, так і до кінця, ось такий фіолет. Іноді, але не завжди, ось як в моєму випадку, все ж таки приносить результат. Насправді справа тут далеко не в кольорі, а в приманці, бо віпо і йому подібні черветвістери на Дніпрі принесли мені більшість моїх щук. Тому я вам теж раджу взяти цю приманку до уваги.
Якщо ви хочете зловити щуку, то ставити ставку саме на неї. Бо в мене статистично по щуці ця приманка відпрацьовує найкраще, саме на Дніпрі.
Так.
Ось таким хватом трохи я рибці перекрив дихання, але воно має попустити, просто треба, щоб пройшов певний час. І ось рибка вже пливе назад в рідну стихію. Після цього ще якась рибка надкусила мені того ж самого віпо. Думаю я, що скоріш за все знову щучка. Судак дуже рідко таке творить. Але, на жаль, не засік я рибу. Але тим не менш, ще трохи я покидаю і буду вже закруглятися, бо і так достатньо рибки я сьогодні наловив. Трохи я ще покидав на судачка, мінімальну дводюймову приманочку. Ніякого результату це вже не принесло, і на цьому я вирішив, що потрібно вже повністю закруглятися.
А на цьому рибалка підходить до кінця. Досить довго я побув, а зазвичай я стільки на Дніпрі не знаходжусь, а зранку ще йду. Але так вийшло, кльов в принципі був, було дуже цікаво, бонусну щучку потримав, і судачка в принципі теж, хоч і він зійшов. Але нічого, мені не шкода, нехай пливе. Головне, що емоції ці всі я отримав. І я сподіваюся, що й надалі Дніпро буде дарувати їх все більше і більше. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам міцного здоров'я і, звісно, що частіше ходити на риболовлю. Bye-bye!